Привіт! Мене звати Ірина Ковальчук. Я керівник і засновник онлайн-школи швидкочитання KVIKI, і я рада вітати вас на своєму каналі. Я ділюся своїм досвідом ведення бізнесу в Україні. І сьогодні я хочу поговорити з вами про швидкість прийняття рішень. Багато з вас мають якусь ідею. Вони гріють ту ідею, плекають, проходять якісь курси. Ви вважаєте, що вам недостатньо знань для її реалізації, недостатньо можливостей для її реалізації, що от для того, щоб це зробити, потрібно пройти оцей тренінг, цей, і ще потім ось це навчання, а ще потім купити в когось консультацію, і може тоді потім, але після того нічого не стається. Ця ідея так і залишається нереалізованою. Напевно, в вашому оточенні є інший формат людей, які придумали, зробили, придумали, зробили. Зробили не ідеально, але просто запустили і в процесі шліфують. І поки вони це роблять, вони шліфують свій продукт, на виході отримують продукт набагато іншої і вищої якості. Як ви думаєте, чи будуть такі люди у виграші в порівнянні з тими людьми, які хочуть, щоб все було ідеально і так і ніколи не реалізують? Я вам скажу, що люди, які швидко приймають рішення, вони завжди будуть попереду. І хочу розказати вам сьогодні один досвід із свого життя. Хочу повернути вас у березень дві тисячі двадцятого року. Чи пам'ятаєте ви, що відбувалося тоді? Якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю. Відбувався ковід. Це була перша хвиля, коли весь світ сів на карантин.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І офлайн освіти в Україні, ну і не тільки в Україні, повністю не було, її ліквідували. Був онлайн, якийсь скрінами в Вайбері, хтось щось через Скайп пробував робити, про Zoom тоді ще і мови не було. В мене на той час було три офіси у місті Харкові, в якому працювали викладачі. Оренду ніхто не відміняв. Ковід ковідом, але гроші за оренду потрібно було платити. Десь якісь орендодавці були зробили знижку, але вона особливо погоди не робила, тому що все одно потрібно було заплатити. Виявляється, що коли стається така ситуація, мій <laughs> мозок починає активно думати і генерувати ідеї. І насправді багато суперчасу на реалізацію, виношування і так далі в мене не було. Це був варіант, коли ти придумала і відразу робиш. Я придумала запустити онлайн-марафон швидкочитання для діток, які могли прокачати навики свого читання вдома. Тоді не було таких інтерактивних інструментів, як зараз. Перший марафон, він відбувався у Телеграмі, відео з завданнями, не було практики зйомки відео, не було навіть штативу.
А тобто знімалося відео такими руками, які трохи гуляли, <laughs> і воно відразу викладалося в Телеграм. І був куратор, який консультував тих дітей, слідкував за виконанням домашнього завдання. Були абсолютно дикі луки <laughs> на тому відео, тому що я не звертала уваги і не знала, що там добре би було, якщо б був якийсь там одинаковий одяг кожен день, щоб він був не яскравий. Потім через час, через досвід, коли я дивилася, думала, о Боже! Але на той час це спрацювало, і в такому форматі воно успішно продавалося майже півроку. Потім, коли в нас з'явилася навчальна платформа, ми перезняли то відео в нормальному вигляді, з штативом, світлом, і воно вже мало зовсім інший вигляд. Але до того воно вже було відпрацьовано, і ми розуміли, що воно працює. Так само і будь-які ваші ідеї. Поки ви думаєте, інші це роблять. Поки ви наважуєтеся, інші вже це реалізували і пішли далі. І ті люди, які швидко приймають рішення, вони будуть завжди попереду. В Україні ми живемо так, що в нас ніколи не було суперлегко і суперпросто. І наші підприємці, вони завжди придумують рішення і пошук рішень для виходу з якихось ситуацій. А якщо ви згадаєте останніх десять років, то такі ситуації у нас виникають регулярно. Ті, які швидко приймають рішення і придумують, що робити, вони далеко попереду від тих, які довго виношують і реалізують свою ідею. Деякі так і не витримали цього шаленого ритму і закрилися. І знаєте, в мене була така ситуація, коли педагог з регаліями, з великою кількістю тренінгів говорила, вона вже тридцять п'ятий марафон по пам'яті запускає, а я все не можу одну групу набрати. Оце говорить про швидкість прийняття рішень. Якщо ви щось придумали собі, не чекайте, поки ви пройдете сто-п'ятсот курсів і реалізуєте, тому що з великою вірогідністю ви не реалізуєте, навіть якщо ви мільйон курсів пройдете. Починайте робити вже. Воно не буде ідеальним, але в процесі ви його докрутите, дошліфуєте і ви видасте продукт дуже високої якості. І ви будете на крок попереду ваших конкурентів, бо ваші конкуренти ще думають. Поділіться досвідом ось тут в коментарях, хто як приймає рішення. Ви приймаєте рішення швидко? Чи ви довго думаєте перед тим, як налаштуватися на реалізацію вашої ідеї? Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку.